Такого коропа я запекла сьогодні в духовці з картопелькою і морквою в смачному маринаді замаринованого. І ділюся з вами. Доброго всім дня! Готую сьогодні коропчика, такий невеликий. У мене коропчик вісімсот грам. Витягла його з морозилки, був заморожений, розморозила, помила гарненько. І зараз буду маринувати. Буде на вечерю до картопельки. Маринад у мене буде зараз, буду замішувати все, що знайшла в холодильнику, там, що підходить мені для маринаду. Витягнула і буду зараз готувати маринад. Спочатку зроблю надрізи на своєму коропові, на спині. Я роблю такі надрізи. Ділюся, як я готую. Не завжди одинаковий маринад. Отак. Я глибоченькі роблю надрізи, тільки по спині. Трішки тут виходить, ну, в основному це на спині. Ну і готую маринад. Взяла гірчицю, у мене міцна гірчиця, звичайна. Візьму десь, ну так, повна така гарна чайна ложка. І соєвий соус. У мене такий густенький, такий він густенький і не дуже солоний. Таку столову ложку. І тепер сметани дві столові ложки додам. У мене тут її небагато, тут, мабуть, так і буде її десь дві столові ложки. Тепер у мене натерта цибулька, так на дрібненьку тертушку. Я трішки сік зіллю, багато соку. Хоча він і не зашкодить той сік, але солі додаю чайну ложечку. І ще в мене тут приправа до риби, тут також є сіль. І оце таку приправу до риби буду використовувати. Перемішаю зараз це гарненько все, і буде такий соус.
Все, зараз натру гарно рибку, замариную і залишу десь на годинку. Нехай він промаринується і потім буду запікати. Так гарненько сюди у ці надрізи, щоб цей соус попав чи маринад всередині також гарненько. Маринад такий, що є в холодильнику, що знайшла, тим і мариную. Можна взагалі тільки приправою натерти і запекти, посолити. Ну, сьогодні хочу такий варіант коропа зробити. Мені здається, що трішки я багато зробила маринаду лишнього, нічого, я його зберу сюди, а там подивлюся, як він промаринується, подивлюся, можливо, ще трішки додам. Все. Можна тут і в голові трішки. Коробчика гарненько замаринувала, маринадом гарно обмастила скрізь. І тепер хочу ще всередину покласти цибульки, порізала невеличку цибулинку отак. І всередину цибульки і трішки перцю солодкого. Отак поклала і все. Переклала коробчика свого на блюдо, накриваю харчовою плівочкою і в холодильник. Нехай він промаринується гарненько. І потім буду запікати. Продовжую готувати свою рибу, свого коробчика. Промаринувався він уже в мене дві годинки постояв в холодильнику, буду його запікати. Але перед тим, як викласти його на деко, я застелила деко рукавом для запікання і хочу таку зробити подушку під коропа. Нарізала картопельки Отакими пластиночками. Посолила, додала приправу до картоплі, трішки олії і отой маринад, що залишився в мене з риби. Там його небагато, також сюди вилила. Викладаю тепер цю картопельку під рибу. Викладаю отаку подушку чи перину для своєї рибки. Так риба і не пригорить, і не пристане до рукава. Я взагалі-то рукав ще й олією змастила. Воно, звичайно, більше картоплі тут. Ну, нічого, спечеться, то з'їмо. У мене донька любить таку картоплю печену, коли риба печеться, завжди викладаю картопельку. І вона любить її просто поїсти. Так, все. Картоплю виклала. Оце з поливаю, що в мене залишилося. І тепер буду викладати свого коробчика на цю картопельку. Отак. Все, і ставлю зараз в духовку, і нехай запікається. Думаю, буде смачно. Спікся мій короп, отакий красунчик. Не сильно я його за, так запікала до рум'яності, щоб не, засу, не був засушений. Короп смачний, картопелька також смачненька. Вона там запікалася в тому соусі, що витікав із рибки, і ще я полила. Так що картопелька смачна, ще порізала перед тим, як ставити в духовку, згадала про морквину. Порізала кружальцями морквочку, також виклала до картоплі. І вона також запеклася, я її використала для прикрашання коропа, і вона також і з'їсться, вона також смачненька. Так що поділилася з вами таким варіантом запеченого коропа в духовці. Можливо, хтось використає щось для себе в маринад і приготує також, запече рибинку.